Єра. Брати і сестри, Расу чуєте мене, це пісня для вас. Дати, разом ми Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівно для жінок в суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стыдно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу тільки так ми досягнемо прогресу. let's